Ку-ку, зараз мій хлопець буде озвучувати мій макіяж.
Привіт, дівчатка! Сьогодні робимо макіяж. Спочатку кремом. Беремо такий спонжик, хоп-хоп-хоп, бум-бум. Можливо, це хайлайтер, можливо, це консилер. Далі беремо контурінг, намазуємо самі основні носик, щочки. Далі беремо красну якусь рум'яночку, робимо найкрасивіше ластовиння. Далі в нас йде якась пудра, намазюкуємо під оченята. Далі бровки. О, яка красива штучка. Це в нас палетка. Беремо найкрасивіший колір. І робимо собі красиві такі рожеві щочки, як будто би ми тільки з морозу прийшли. Намазуємо глазки, щоб вони сверкали.
Не подумай, що я з Януковичем встрічаюсь.
Так, що у нас далі? Далі беремо пензлик, теж якийсь красивий, дуже ніжний колір.
А можна прекрати це Януковича включати?
Потім беремо бровки, щоб все сиділо хорошо. Беремо якусь пінцет у очі. Воу! Так, це виглядає екстремально. Потім розкошний вій робимо красиво, дуже гарно. Хайлайтер. Так, це моє улюблене хайлайтер. Підводимо губки. Які красиві, боже, губки. Це в нас помада. Накручуємо волосся. Боже, яка динаміка. Вау, бігуді. Let's go! Красуня. Боже, яка гарна. Яка гарна кошечка получилась.